Друзі, всім привіт! Ви на каналі Atomic, і сьогодні я хочу зняти для вас дуже крутий гайд по вічній землі в грі Once Human. Беріть все саме смачненьке, що у вас є, вмощуйтесь позручніше, а я починаю розповідати. А в першу чергу я би хотів би поговорити з вами саме щодо рюкзака. Як ми знаємо, на вічній землі ми також маємо рюкзак. На превеликий жаль, цей рюкзак, він не гумовий. Рано чи пізно він так заб'ється, що в ньому вже нічого не буде зберігатися, і ви будете замічати, що деякі ваші круті девіанти або деяка зброя просто не зберігається. Вона кудись зникає після того, як ви переходите на новий сервер. Як можна перевірити те, що у вас він уже повний? Як ви бачите, ось тут справа, де зараз ось цей місяць, до речі, я зараз знаходжуся саме на новому сервері, це є Кровава Луна, всім раджу, запригуйте, дуже круто, цікаво, по-своєму хардкорно. Ось тут, де зараз ця луна, буде знаходитися рюкзачок, і буде написано «тимчасовий рюкзак». І знизу буде відлік по часу. Ви нажимаєте на нього, і там будуть абсолютно все, абсолютно всі ресурси, все, що не вмістилося у ваш рюкзак на Eternal Land, да, на вічній землі. І е, знизу буде таймінг, по е, закінченню якого вони будуть знищені, якщо ви їх не заберете. Зараз я вам розповім два крутих момента, як можна зберегти ті речі назавжди на вічній землі. Для того, щоб потрапити на вічну землю, ми нажимаємо Escape, вибираємо вічну землю та війти до вічної землі. Ці два варіанти, мені здається, вони є самими-самими найкращими взагалі на даний момент і на будь-коли. Один із них, по-перше, це збудувати ось такий звичайний ящик, де ви будете зберігати ось так всі ресурси. Так, ви вибираєте там ось ці ресурси, перекидуєте, і вони ось тут назавжди в цьому ящику зберігаються. Абсолютно назавжди. Ви собі а, в рюкзаку залишаєте тільки те, що вам потрібно для вдалого початку гри на сервері. Все інше перекидуйте собі в рюкзак. Не в рюкзак, а, прошу вибачення, в ящик. Перекидуйте все в ящик. Потім, коли у вас вдруг якимось чином залиш... точніше не залишиться, а закінчиться ресурс в рюкзакі, ви підходите сюди до ящика, з нього забираєте, що вам потрібно до рюкзака, і тоді повертаєтеся назад на сервер до себе і знову можете а, їх ось таким ось чином за ось цей ресурс переносити знову собі на сервер. Круто? Круто. Це перший елемент. Другий елемент, їх можна просто продати, те, що вам не потрібно. І за це отримати ось ось такий астральний пісок, за який тут можна робити абсолютно все. Тобто тут за нього будується все, що хочете.
Як ви бачите, ось, наприклад, починаємо будівництво, і мені пише, що астрального піска у мене зараз е, лям сто, лям вісімнадцять тисяч, а, і щоб побудувати один ось такий дерев'яний фундамент, мені потрібно витратити сто цього піска. Тобто тут все абсолютно за цей пісок. Тому, як продати речі, які вам не потрібні? Ви нажимаєте Escape, вибираєте вічну землю, заказ в магазині та продаж. Вибираєте вічну землю, і ось абсолютно все, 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 що ви нажили. До речі, я собі звільнив ось <laughs> рюкзачок, в мене ще є. Але як бачите, ось він закінчується, він лімітний. Це обов'язково запам'ятайте. Тому вибираємо, наприклад, не знаю, що би я хотів би звідси. Ось це дерево. От дерево мені точно не потрібно. Що ми робимо? Ми нажимаємо англійську S та відмічаємо ось ці дерева, які нам не потрібні. Як бачите, за це ми отримаємо за продаж усіх цих дерев п'ять тисяч астрального піска. Ми нажимаємо продати, і ось у мене астральний пісок поновився. Тобто звільняємо свій рюкзачок. Або продаємо все, що вам не потрібно ось таким чином, або якщо є щось дуже важливе, будуємо багато ось таких ящиків та забиваємо в них все, що вам потім понадобиться на інших серверах. Це саме відноситься і до девіантів. Як ви бачите, ці розробники для девіантів зробили ось такий аспект. Можна або побудувати ось такий контейнер, да, в якому будуть зберігатися, отакий акваріум, або можна збудувати ось такий ящик для зберігання девіантів. А, так, давай <laughs> провантажуйся. Ось він. Сюди неможливо поставити нічого. Нічого взагалі, окрім девіантів. Ось так. Складаємо девіантів сюди, складаємо девіантів сюди, без різниці, будь-куди ми їх ставимо, для того, щоб вони потім збереглись, щоб не було такого моменту, що ви перейшли на інший сервер, а потім у вас є якийсь дуже крутий девіант, який раз і за секунду повністю зник, його нема, і, і все. І це дуже печально, <laughs> повірте, це дуже печально. До речі, щодо ось цієї забудови, яку ви можете бачити, а, поясню в двох словах, вона потрібна для того, щоб апати Battle Pass. Повірте, Battle Pass апається всього лише за дві години. От ви сідаєте, дві години граєте, і у вас є Battle Pass. Як бачите, він в мене вже шістдесятого рівня. Хоча він тільки от недавно був. А як завдяки ось цьому всьому можна швиденько апати Battle Pass, зараз зверху десь буде вспливашка на моє відео, де я розповідаю, як можна дуже круто апати Battle Pass завдяки ось цьому всьому. Тому додивляємося цей відос та перепригуємо туди. І не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і підпискою на цей канал.
Ну що ж, а я продовжую. А далі, що би я хотів розповісти? Хотів би я також розповісти щодо цих девіантів, саме механічні руки. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, що якщо ми їх виб'ємо, ми отримуємо ось такий універсальний інструмент. Ми крафтимо, наприклад, там чотири штуки. Да? Для чого він потрібен? Якщо вдруг якимось чином ми граємо, проходимо босів, проходимо підземелля, там будь-що, у вас зношується зброя, у вас зношується броня, да, тобто не повністю знищена, а от іменно зносилася там до червоного вже все, все, приділ. Для того, щоб не повертатися додому, не телепортуватися, не витрачати свої ресурси на ремонт цієї зброї там, чи на ремонт цієї броні. Ви просто крафтите ось такі перчатки, телепортуєтеся відразу перед босом, да, там, перед входом, наприклад, до боса чи підземелля, на вічну землю, нажимаєте е, І, да, англійську, переходите, коротше, в рюкзак. В рюкзаку нажимаєте на ось цю бутилочку, спускаєтеся в самий низ, і ось наша універсальна рука. Ви нажимаєте F, і вона, наприклад, відрегенила пушку. Знову нажимаєте F, і вона там відрегенила броню. Там знову нажимаєте F, і вона там відрегенила е, ці там ботинки чи, не знаю, перчатки. То це також дуже крутий баг, який можна досі юзати без жодних взагалі проблем. Це обов'язково юзайте, обов'язково запам'ятовуйте, користуйтесь. Ну, як на мене, це взагалі імбово. Ви собі спокійно можете в будь-який момент безкоштовно за астральний пісок відремонтуватися і потім вийти з вічної землі і з'явитися відразу перед дверима до боса або відразу перед дверима в підземеллі. Ну, це ж імбово. <laughs> Тому користуйтеся. Друзі, обов'язково користуйтесь. Далі хотів би ще вам розповісти про налаштування вічній землі. Як ви бачите, коли ви вибираєте вічну землю, тут ще також є налаштування, і да-да, вічна земля налаштовується. Давайте почнемо з того, що в першу чергу ви можете відкрити для всіх друзів свою вічну землю, щоб вони могли потрапляти до вас. Але вони зможуть потрапити тільки в, коли будуть вводити ось цей код, тобто по цьому коду. Ви його отак копіюєте, відправляєте другу, цей друг переходить по цьому коду і потрапляє відразу до вас на вашу вічну землю. І ви можете спокійно скооперуватися і, наприклад, все скидати тільки на одній вічній землі. Круто? Круто. Далі, що тут є цікаво? Тут є можливість влаштовувати PvP.
Також обов'язково користуйтесь. Не знаю, будуйте там якісь е, лабіринти, якісь там поля сраження, <laughs> там, не знаю, будь-що. Будуйте, запрошуйте друзів, грайте, кайфуйте, розважайтесь, є можливість пвпшитися з друзями. Шикарно? Шикарно. Далі. Можна йти по дозволах. Ви можете своєму другу, наприклад, якщо це дуже близький друг, або ви давно з ним граєте, можете дозволити йому на вашій вічній землі будівництво, дати йому відкритий доступ до вашої вічної землі, або назавжди заборонити йому доступ, ну, як назавжди, доки ви не знімете цю галочку, заборонити доступ до цієї вічної землі. Це також дуже круто, дуже важливо, якщо у вас є якісь дуже близькі друзі, друзі, ви можете спокійно на вічній землі будувати будь-що і тупо розважатися. Якщо ви вже там пограли, ви свій сервер перейшли, там повністю пройшли, все круто, прийшли на вічну землю, запросили друзів, побудували тут, не знаю, щось дуже цікаве, врубили П В П і просто розвалюєте один одного. <laughs> Прикольно? Прикольно. Раджу. А, так. Далі я тут записав декілька моментів, що ще також хотів би вам розповісти. Так, про П В П розповів, про друзів розповів, налаштування розповів. А далі хотів би розповісти вам про будівництво. А як ви бачите, у нас є креслення, да, ось, креслення будинків. Це взагалі не відноситься до вічної землі, це відноситься до самих креслень. А, обов'язково все структуруйте. Тобто, ось бачите, в мене є декілька варіантів висоти ось цього дому. У мене є ось такий дом, є ось такий дом. А, до речі, ось цей дуже-дуже зручний, він в декілька ярусів, але вміщає в собі абсолютно все. Абсолютно все. Дуже, дуже мені сподобався, я обов'язково його побудую. Також ось такі теплиці. Тобто все окремо структуруйте, нічого не завалюйте в щось одне. Робіть дуже велику кількість цих креслень, тому що взагалі це буде набагато зручніше, коли вам потрібно не будувати все, а збудувати тільки теплицю. Ви взяли цю теплицю, бистренько раз, збудували на своєму сервері, е, і лише її, а не цілий будинок разом з теплицею, а ви взагалі того будинку не хотіли там чи ще щось. Та? Тобто це також зафіксували, це пам'ятаємо. Далі, е, нажавши на англійську клавішу J, ми можемо перейти до завдань, з яких ми можемо отримувати додатковий астральний пісок. На жаль, я зараз на J нажимаю, мене нікуди не перекидає, тому що я вже ці всі завдання пройшов, я вже отримав астральний пісок, ну там плюс двадцять дає буквально за кожне завдання, там наче шість завдань, ну щось таке, все елементарно. А, далі, як можна ще круто отримувати а, ось цей астральний пісок? А, зараз покажу, ось він.
Ось цей астральний пісок також є можливість дуже легко отримувати, виконуючи завдання вічної землі. Ви скажете, які завдання можуть бути на вічній землі? А розробники їх зробили, і вони майже не закінчуються. Ми нажимаємо Escape, вибираємо Вічна земля, вибираємо заказ в магазині, нажимаємо на заказ. І ось всі замовлення, які ми повинні робити на вічній землі. Наприклад, нам потрібно по це зібрати десять капуст. Тобто ми будуємо грядки, будуємо все, що нам потрібно для того, щоб ці грядки автоматично росли. Да? І за десять капуст ми отримуємо три тисячі шістсот астрального піска, сто двадцять астреаліта, плюс ще сто двадцять астреаліта. Круто? Круто. Халявний астральний пісочок за те, що виконуємо ось такі елементарні завдання з абсолютно всім, що нам потрапляє з сервера сюди. В ящик ми беремо ці сімена, да, закидаємо їх і спокійно собі проходимо ці завдання, отримуємо на халяву астральний пісок. Ну як, майже на халяву. <laughs> Це також е, зафіксували. Далі, ще хотів вам розповісти про те, що кожен раз розробники додають щось нове, щось цікаве в гру. Як, наприклад, зараз ось ці ящички. А я його залутав, тому що він з'явився прямо, ну, ось тут, коло <laughs> мого будинку, я не міг його не залутати. Цих ящиків є декілька. Тобто ось ці квести обов'язково проходьте. Чому? Тому що ви проходите квест на вічній землі, але подарунки з нього падають у ваш основний рюкзак. Ось мій основний рюкзак зараз на цьому сервері. І ось ці подаруночки мені впали. Мені впав лунний мармелад, мені впав це тушоне м'ясо і ось це все. Це мені випало ось ці рибні консерви, до речі, також. Це мені випало, коли я підібрав е, ось цей сундук. І навіть випало тисячу стархрома. Е, на даний момент в мене там щось в районі ста сімдесяти тисяч стархрома. Я особливо вже і не маю на що його витрачати, в мене вже <laughs> майже все є. А, але, блін, приємно. З цього ящика тисячу, там, наприклад, ще чотири ящика знайдіть, ось вам чотири тисячі стархрома просто безкоштовно за те, що ви собі побігаєте по ось цьому Eternal Land, да, по вічній землі. Далі, тут є можливість визивати а, автомобіль, да, там, чи мотоцикл. Тобто ми нажимаємо B, вибираємо будівництво, вибираємо гараж, е, ну і ставимо його там, не знаю, ось тут. Да, все, гараж поставили. А далі вибираємо мотоцикл. Я, наприклад, вибираю ось так, там все-все саме нове. Ось так.
Саме, все саме заряджене. Загружаємо, будуємо його. І ось, тепер ми нажимаємо G та викликаємо моцик нам.
Known.
І на ньому можемо собі кататися.
Here at the Rosetta Corporation, we are charting a new future for the human race, and we know that grasping the power of Stardust is an essential part of that.
Ну, по-любому у вас є дуже велика кількість а, бензину, який у вас перенісся там просто так, або по тих чи інших причинах у вас дуже багато цього бензину зібралося.
So if you believe that you or someone you know might be reach out to the Rosetta Corporation as
Ви спокійно можете собі на Eternal Land заправляти мотоцикл і кататися. Чому б ні? <laughs> Тому також зафіксували, є така можливість будувати гараж, і чи то машина, чи то мотоцикл, будь-що. Ми будуємо, на ньому їздимо, так легше переміщатися, ніж бігати на своїх двох. Е, так, далі. Е, хотів би розповісти також цікаву інформацію для тих, хто е, іноді от бувають розробники. Е, буквально недавно було змагання за найкращий будинок на вічній землі. А для, і всі там включали максимальну фантазію, починали будувати якісь там круті будинки. І дуже важливо те, що на вічній землі можна ось всі ці дерева переміщати, куди вам зручно. Не обов'язково їх знищувати. Тобто ми підлітаємо до дерева, вибираємо F там, і е, ось де там нам його дозволили поставити. А що таке? Розблокована формула завдання. Що за прикол? А, зрозумів. А, коротше, трішечки глюкане <laughs> періодично. Тобто, все, оце також запам'ятали. Тобто, є можливість всі дерева переміщати так, як вам зручно. Тобто, ви побудували гарний будинок, ви взяли собі, підставили всі дерева, щоб вони гарно стояли. І кайфуєте, запрошуєте друзей, там пвпшитеся з друзями і так далі, так далі і тому подібне. Ну що ж, друзі, я надіюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на цей канал і взагалі підтримувати україномовний контент. А ви були на каналі Atomic, і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Та до наступних зустрічей, друзі, в наступних відео.